Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Глава канцелярії комісії Центрального комітету Комуністичної партії Китаю у закордонних справах Ван Ї прибув із візитом до Москви. Варто відзначити, що перед цим Ван Ї фактично здійснив турне по європейським країнам і був присутній на Мюнхенській конференції, де говорив про мирне врегулювання, як в Китаї прийнято називати, конфлікту в Україні, а насправді війну, яку розв'язала Росія проти України. І відповідно був представлений певний мирний план, про деталі якого ми ще поки не знаємо, оскільки він не був опублікований і, скоріш за все, цей план має бути представлений саме 24 лютого 2023 року у річниці повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Відповідно, у Москві Ван Ї провів зустріч з Путіним і в результаті обговорювалися наступні теми. Перше – це поглиблена співпраця Китаю та Росії в певних економічних і енергетичних питаннях щодо, як вони називають цього, імпортозаміщення, щодо передачі певних технологій, які може Китай передати Росії. Ну а останнє взамін на це буде передавати Китаю сировину, певні копалини корисні і, відповідно, таким чином вони будуть співпрацювати. Друге, про що, скоріше за все, обговорювалося, це так званий мирний план китайської сторони. Тобто, очевидно, що Ван Ї зазначив Путіну про те, як на цей план подивилися європейські лідери і представники Сполучених Штатів Америки. Це, скоріш за все, обговорювалось з Путіним, і у подальшому обговорювалося, можливо, якісь корекції цього так званого мирного плану. Тобто це 100% також піднімалось під час цієї зустрічі. Третя тема, яка обговорювалася між Путіним і Ван Ї, це підготовка фактично візиту китайського лідера Сі Цзіньпіня до Росії. Плануються різні дати, не можу сказати точно, коли це буде. Дехто говорить, що такий візит може відбутися в березні, дехто говорить, що це може бути навіть у травні, в честь їхнього побєдобєсія 9 травня. Коли це буде, ми точно інформації не маємо. Але що це також обговорювалося, це 100%. І, відповідно, ще одна тема, яка, на мою думку, теж піднімалася, це, скоріш всього, якась допомога Росії у війні, знову ж таки, проти України.
Передача певного якогось озброєння. Чи це летальне, чи це не летальне, ми теж це не знаємо. Про нелетальну зброю ми вже маємо підтвердження, що Китай передає Росії. Тепер і світ стурбований, і Сполучені Штати Америки, і європейські країни тим, що Китай може передавати і летальне озброєння. І потрібно, до речі, задати цитату Ван Ї, коли він сказав, що начебто, не начебто, а точно, що Сполучені Штати ж передають зброю Україні, то відповідно чому вони мають вказувати Китаю, що їм передавати своїм союзникам. Але Китай, знову ж таки, у своїй брехливій манері сьогодні зазначив про те, що не буде надавати Росії летальне озброєння. Але рік назад ми також чули від Росії про те, що вони не будуть нападати на Україну, проте до великого жалю цей напад стався. Тому їм довіряти абсолютно не потрібно. Це, скоріш за все, ці ті теми, які обговорювалися між Ван Ї і Путіним, і результати цього вже будуть проглядатися в контексті виступу Сі Цзіньпіня, який планується до річниці повномасштабного вторгнення Росії проти України. І з цього ми будемо бачити, коли ж той візит запланується Сі Цзіньпіня до Росії. І щодо передачі озброєння. Які ключові висновки ми можемо зробити з такого європейського турне Ван Ї і його фінального візиту до Москви? Перший висновок полягає в тому, що Китай продовжує поглиблювати співпрацю з Росією в економіці, в енерго якихось носіях, в обміні технологіями і в інших загалом політичних процесах. Це говорить про те, що зв'язки між Росією та Китаєм стають більш сильнішими і, як я вже і раніше говорив, Китай з нейтральної держави в контексті війни Росії проти України переходить до союзництва Росії у цій війні. Хоча вони, звичайно, це будуть далі заперечувати і казати, що ніякої допомоги Росії Китай надавати не буде, він за мир всьому мирі і потрібно сідати за стіл переговорів. Це вся та мантра, яка повторюється ще з початку повномасштабного вторгнення. Проте вона не відповідає дійсності. Другий висновок, який потрібно зробити, це те, що відбувається підтримка Росії у війні проти України. Тобто це те, що частково я сказав в першому висновку. Сполучені Штати Америки та Європейський Союз вже починають попереджувати про негативні наслідки для Пекіну, якщо останній буде передавати якесь летальне озброєння для Росії. Наскільки ці теми попередження почує Пекін, ми знову ж таки будемо бачити. Нагадую про те, що рік назад Росію також попереджували про економічні наслідки внаслідок повномасштабного вторгнення в Україну. Проте Путіна це не зупинило і, знову ж таки, не потрібно тішити ілюзіями, що Сі Цзіньпін може послухати Європейський Союз та Сполучені Штати Америки. Може і не послухати, якщо захоче серйозно допомагати Росії. Але ми це будемо слідкувати у подальшому. Наскільки такі попередження вплинуть на китайську сторону. Третій висновок, який потрібно нам зробити, це те, що Китай намагається домогтись миру в Україні за наступними сценаріями. Це за моїми спостереженнями. Значить, перший сценарій – це те, що так між рядками проговорюють у тому мирному плані, що Росія повинна залишитися на тих територіях, які окупувала. І вже на основі цього вибудовувати якийсь мирний план. За іншим сценарієм мир з боку Китаю бачиться у тому, щоб Росія захопила ще якісь більш українські території і таким чином далі домовлялися про якісь мирні переговори. Саме від визначення першого чи другого плану буде залежати передача того чи іншого виду озброєння китайською стороною для Росії. Тобто в даному випадку Пекін розглядає, наскільки <clears throat> російські сили можуть далі атакувати, можуть далі проводити якісь атакувальні операції, і в якій мірі потрібно знову ж таки їм допомагати, чи якісь, до прикладу, озброєння їм не постачати. Це також відіграє певну роль в контексті прийняття Пекіном остаточного рішення. Наступний висновок, який потрібно зробити, це показ країнам цивілізованого світу про єдність авторитарних режимів. Так, ми чули неодноразово, особливо на цьому тижні, виступи президента США Джозефа Байдена і в Києві, і вчора в Варшаві з приводу того, що єдність цивілізованого світу, вона є непохитною і її ніхто не зможе зруйнувати. Так ось Сі Цзіньпін і Китай будуть показувати альтернативну точку зору про те, що єдність авторитарного світу є непохитною і її, знову ж таки, ніхто не зможе зруйнувати. Тобто представляти свою якусь альтернативну реальність реальності цивілізованого світу. І про це також, знову ж таки, буде, я думаю, зазначатися. Або, можливо, як вони завжди будуть говорити це в контексті якихось водневих своїх тез, Як вони, звичайно, звикли говорити. Тобто, у загальному, що можна визначити, це те, що у Китаю якийсь є певний мирний план щодо вирішення війни Росії проти України, і вони його намагаються пропихувати у всі точки світу, де це, знову ж таки, можливо. Україна зазначала про те, що як тільки вона такий план отримає, вона його буде вивчати, але підказує моя інтуїція політична, що цей план не буде повністю відхилений, бо він абсолютно не буде нас влаштовувати, якщо там не буде звільнення всіх українських територій, які захопила Росія, і повний вивід військ Росії, плюс виплата репарацій за руйнацію, яку Росія нанесла нашій державі. Якогось іншого мирного плану, ну, мені важко уявити про те, що Китай буде говорити про вивід російських військ і про звільнення окупованих територій. Вони цілий рік не можуть вимовити слово «агресор» в контексті Росії і вимагати від Росії вивести війська. Мантра продовжується та сама: з одної сторони підтримують територіальну цілісність України, а з другої сторони говорять про жахливий Захід, який змусив Росію до таких дій, оскільки він розширює НАТО на східні рубежі Європи. Тому я думаю, що ситуація буде рівно в такому ключі, про який я зазначив. Китай буде далі продовжувати намагатися якось підтримувати Росію не через те, що Росія їм пообіцяла якісь ліси в Сибіру. Я одразу говорив про те, що це абсолютна маячня, яка не має жодних підтверджувальних даних. Вони їх будуть підтримувати банально через те, що вони такі ж самі авторитаристи, як і Росія. Розвал одного авторитарного режиму може призвести до краху усіх авторитарних режимів. Тому, до великого нашого жалю, вони будуть підтримувати одне одного. Завдання України – посилювати підтримку західних партнерів і, знову ж таки, попереджувати про наміри Китаю щодо постачання зброї Росії для того, щоб ЄС і Сполучені Штати Америки вводили негайні санкції проти Китаю. Це наша головна і ключова завдання. А не вдягати рожеві окуляри і думати про те, що Китай якось нам може допомогти. Якби б вони б далі залишалися нейтральними, можливо, це була б найкраща їхня допомога для нашої держави. Але, до великого жалю, цей нейтралітет починає розбавлятись. Це коротко загалом, що хотів вам розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобайки і коментувати це відео. Не забувайте також ними ділитись із своїми друзями.
Також закликаю усіх ставити дзвіночок для того, щоб ви оперативно отримували інформацію про нові відеоматеріали, які будуть завантажуватись на відповідний YouTube канал. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!